Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 19 жовтня, 25 рік. Ну, і як завжди, я ж кажу, пішов сезон розпаковок. Але сьогодні ми отримали не саджанці, сьогодні ми отримали хімію. До речі, ось телефон 096 231 32 03. Це, ну, відсилала, я не знаю, це його дружина, можливо, це Вадим. Вадим, який займається хімією. Дуже давно він займається, він є в Фейсбуці, наберете на Viber, він вам все розповість. А якщо скажете, що на каналі побачили, почули фермерське життя, можливо, ще якась знижка вам буде. Хоча я сам не вибивав ніяких знижок, чесно кажу, і не люблю я цього робити. Кожен, кожен заробляє свої копійки. Так, що хочу сказати. Придбали по рекомендаціях, кому що треба, там дуже багато хімії, в мілких фасовках, кому потрібно, купуйте. Чесно скажу, я сам купив, буду десь по знайомим, по друзям. Чому купив два пакети, тому що щось тут іще у нас. Ну, можливо, комусь буду фасувати і перепродувати. Але, звісно, не по той ціні, що я взяв, тому що це хімія і потрібно коло неї попрацювати. Хто розуміється, той зрозумівся, що я придбав. Так. Нордокс. Нордокс — це замінник мідного купоросу, можна сказати. Ну, це не мідний купорос, але це замість мідного купоросу можна обробляти. Бордоська суміш є бордоська суміш. Сам я не готовий, звісно, ще закинути це все діло, тому що, ну, більше я довіряю бордоську суміші. Але дуже тяжко знайти і дуже тяжко працювати з тою сумішю. То будемо намагатися пробувати. Пробувати щось замінювати. Можливо, зробимо так і так, можливо, зроблю я обробку восени цим. От, до речі, хто там працював, скажіть, як краще. Обробити восени Нордоксом, а навесні обробити бордоською сумішю, чи навпаки, зараз обробити бордоською, а навесні Нордоксом. Ось так. Тому що не знаю. Ну, звісно, буду якусь частину обробляти тільки Нордоксом, десь якісь дерева, для того, щоб мати порівняння. Працювали бордоською, все гарно працює.
І проблем ніяких, особливо коли почали якісно. До речі, можливо, придбаємо і мідний купорос, і буде в нас ось Вадим ще нам це в подарунок. Дякуємо Вадиму. Ось такий дав ад'ювант. От спробуємо, ми працювали своїм ад'ювантом, ми працювали завжди з Сільвет Голдом, мені дуже подобалося. Ну, от порівняємо, працюємо цим ад'ювантом, що воно і як. Це, бачите, от приємно отримувати ось такі якісь подаруночки. Ну, це не за рекламу подаруночки, це не знаю. Я йому нічого не говорив. Я завжди купую як звичайна людина. А потім уже, звісно, це відео він побачить і ви всі побачите, що до чого. Так що працюємо, готуємося до нового сезону. Нам потрібно працювати. Якщо пропускати і надіятися, що воно просто так саме все виросте, ні, так не буде. Саме воно нічого ніколи не росте. То краще йдіть на базар і купуйте, як ви збираєтесь саджати дерева і нічого за ними не доглядати. Тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що вміє робити найкраще, і не лізти туди, куди не потрібно. Дякуємо захисникам за чисте небо. І все буде добре. Тримаємося.